Доброго ранку! Ви на каналі Моє господарство і з вами я, Валентина. Сьогодні хочу приготувати в такі маленькі формочки силіконові кексики. Кексики мої будуть називатися 5 ложок, бо всього по 5 ложок. Ось тут у мене муки 5 ложок. Я зразу додала чайну ложку розпушувача. Єдине, що 3 ложки какао і 2 яйця, щіпка солі, ванілін, 5 столових ложок цукру, 5 столових ложок олії і 5 столових ложок молока. Зараз ми яйця, сіль і ванілін будемо збивати в піну. Яйця збільшились в об'ємі і будемо додавати в 3 прийоми оці 5 столових ложок цукру. І також будемо взбивати до того, поки не буде у нас така густа-густа біла маса. Збила яйця з цукром, добавляю сюди муку з розпушувачем, добавляю какао і буду ретельно перемішувати. Довго мішати не буду, бо нам ще треба додати сюди 2 інгредієнти. Все перемішалось, добавляю 5 столових ложок рослинної олії та 5 столових ложок коров'ячого молока. І все ретельно змішаємо, щоб вийшла у нас така не дуже густа однорідна маса. Я набрала в ситечко какао порошку і хочу ці формочки трошки притрусити. Ось так. Кожну формочку притрушу і буду туди на 3 четверті викладувати нашу оцю масу. І буду випікати, попробую сьогодні перший раз в аерогрилі.
Ось так у мене стало 5 формочок. І буду випікати, дивлячись там чи 20, чи 30 хвилин, бо там у мене написано, що при температурі 200 градусів. Ну, я думаю, формочки маленькі, то вони будуть випікатися набагато швидше. Так, спеклись мої кексики. Я їх проткнула і буду зараз поливати їх. Вони такі трошки суховаті виходять. Для того, щоб їх пом'якчити, я зробила ось такий розчин: 150 мл молока та 2 столові ложки розчинної кави. І зараз я це все буду отак заливати, щоб їх трошки розм'якчити. Обов'язково треба ось так проткнути. Можна шпажкою, можна зубочисткою, але ні того, ні іншого в мене не було, тому я взяла крючок для в'язання і помила його і проткнула. І дати йому постояти. Ще можна варити глазурь, але у мене немає цього шоколаду, тому я тільки залью і дам йому настоятися. Випікались вони в мене 12 хвилин, тому що маленькі. І ось так, друзі. Так, залила кофейно-молочною сумішю, постояли вони, дуже добре напиталися, стали м'якенькі. І ось я розрізала, які вони мають вигляд. Дуже смачні, м'якенькі. І будемо пити каву. Всім приємного смаку, здоров'я, успіхів та благополуччя. Підписуйтесь, буде багато цікавих блюд на приготуванні на аерогрилі. Всім пока і до зустрічі!